Зняв рычаг верхній. Тут такий салінблок у мене. От, стучить. А всі все нормальні, всі нормальні. І заодно, поки знімав, звичайно ж, заглянув сюди на свою саморобну шарову. І що я побачив? Побачив те, що воно тут працює все на суху. Давно я не змащував. Давно, дуже давно. Машина пройшла, оця шарова вже, ну, думаю, що та, що з лівої сторони, вона така ж сама. Ну, тисяч тридцять-сорок я вже пройшов, бо я вже масло міняв три рази в двигуні. До хрена вона пройшла, і дуже часто вона їздила по поганим дорогах. Тобто салінблоки вилітають у мене один за одним, а шарова ця якби тримається. Але я реально забув про неї і нічого не змащував. Треба раз на десять тисяч хоча б знімати оцей верхній сухарь, через верх його отак видавлювати, накидати туди змазки і поставити. Ну, щось не, не працює воно так довго, як хотілося б, щоб ти зібрав і воно ходило. Тому що щільно буде. Я ще, мабуть, канавки тут наріжу масляні, щоб воно, ну, воно взагалі смазка в як, якийсь такий, як пластилін превратилась. Ну, це називається стара смазка, це його чаще треба просто туди його класти та їздити. Чому воно важко лазити, якщо ти відкручуєш оцю гайку, ось відкручуєш і піднімаєш оцей сухарь, то заново воно там притирається, воно там десь на ходу видавлюється, треба знов підтягувати цю гаєчку. Це завжди, це три рази, як я так робив, то воно так і було. Ну це я дав, це я, звісно, дав жару, тисяч сорок воно відходило. І якщо видно, то вже ця стіночка, вона тонкесенька, вона така тонка, тому що воно десь на сторону його терло. Все, зараз перевичищаю. Це такий якби ролик про те, що з моєю шаровою, яку я робив. Ну, шарові їх обидві. Це права, і потім буду ще ліву розбирати. Так, прийшов я на ліву сторону. Коротше кажучи, я відпустив торсіон, ослабив його. То в мене ось так воно все руками шевелиться. Ось відкрутив гайку. Ну, це не гайка, це правильно назвати це гвинт. Ось піджимний. І трошки ось так от Постучав, щоб воно трошки просіло. Коротше кажучи, мені подобається ця сторона. Воно видно, що канали цілі. Ось, смазка жива. Ось вона повністю жива. Ось зараз достаю сухарик. Так. Пісня. Ну. Коротше кажучи, команда отбой. А то я вже злякався, думаю, як це так, я зробив такі шарові, а вони так швидко, швидко виходять з ладу. Коротше кажучи, як тільки у вас десь щось з підвіскою не те, як у мене з тієї сторони, у мене там одна, один салінблок виходив з ладу, я вже їздив, він як колокол вже стучав, як би сказати, зараз покажу. Ось цей салінблок, ось цей, тільки з тієї, з тієї сторони, у мене він взагалі там розбився в хлам. А зараз я його поміняв, а зараз розбився верхній. Ось оцей верхній. З тієї сторони, з правої. І це спричинило те, що оця шарова, оці сухарі, вони вже не витримували її. А я їх змащував однаково. Я ну, не змащую так, що один помазав і другий. Тобто вони у мене обслуговувалися однаково, що праве, що ліве, але коли підвіска якась там біда з нею, треба не їздити, а зразу робити. Ну це якби моя провина, те, що я... Ну, треба було їхати, і не, не було коли ремонтувати, то я оце і попав. А тут я бачу, що абсолютно воно і ободок рівномірний, немає якогось ізносу такого. Ну все, я зараз смазку закладу, я навіть його розбирати повністю не буду. Ось туди запхаю знизу. Зараз шар, палець, палець чуть-чуть вверх підніму. Ось, і напхаю туди смазки, зверху прикрию, і буде воно ще працювати. Так що все добре. Шарові ходять. Ну, треба ще сказати таку річ. Зазвичай водії це знають, що та сторона права, вона страдає, страждає більше, ніж оця ліва. Бо завжди на дорозі ями, більше ям з тієї сторони, ніж по центру. Тому там у мене і салінблоки виходили з ладу, і за них і шарова постраждала. Все збираю, а з тієї сторони, мабуть, буду точити нові шарові, ну, трошки пізніше я це зроблю. А ці я трогати не буду, бо вони зараз просто їх канавки усі. Ну, вони, тут смазка, я ось, воно м'яке. Воно повністю м'яке ось в каналах. А там прям, ну, в пластик воно все так превратилось.
Так що ось такі справи. Шарові себе оправдали. Їжу я добре, по ямам, не жалкую. Бо знаю, що якби щось станеться, виточить таких два сухаря швидше, ніж їх замінити. Бо замінити їх треба все-таки оце відкручувати, оцю гайку відкручувати. Ну, треба знімати повністю, щоб поміняти нижній сухар. Верхній та ось так от. Так що все добре, все працює у мене. Виточив я для цієї якби пару сухарів. Ось вчора. Ну і це вирішив, раз вже станок налаштований, різці, там матеріал, все є. То, як то кажуть, по гарячим слідам зробив іще комплект повністю на машину. Комплект сухарів. Зараз наріжу тут масляні канали, отвори пороблю, щоб цю змазку там і видавлювала лишню. І почну розбирати на течику колесо, доставати цю шарову і покажу, там вже, мабуть, воно розбито. Ось. Повторюсь, як в тому відео, що ці шарові ходять дуже довго, але не треба запускати салінблок і інші шарові. Тобто, якщо десь буде якийсь лишній удари, лишні удари, як у мене там салінблок вийшов нижнього рычага і верхнього виходив, і я оце їздив, то воно і розбило мені, мені шарові. А на іншій стороні у мене шарова ідеальна, тому що там ніяких салінблоків не розбивало. Якщо салінблок вже пішов якби там на ізнос, ну, почав десь тріскатись, резина лопатись, то вже потрібно міняти, ні в коєму разі не їздити. Ось, це такий урок для мене, що я вирішив їздити, доїхався до того, що воно і побило мені ось ці сухарі. Тому я виточив зі новий. З лівої сторони я міняти не буду, бо там добрий, там взагалі зносу нема. Я його тільки помазав, він там помазаний. А це я просто заміню. А це будуть у мене такі запасні. Все, пішов розбирати колесо. Так, відкрутили колесо. Тепер нам потрібно оцей рычаг верхній. Він же ще є рычаг торсіона. Е, треба його відпустити. Для цього треба сам торсіон. Ось тут є такий болт. Це ми знімаємо такий ковпачок. У мене є ось така саморобна головка висока. Оце вдягаю.
Ключик, тріщотка. І відкручую цю гайку для того, щоб послабити торсіон, тобто убрати навантаження на оцей ж кулак, на шарову. Тоді цей рычаг він буде болтатись. Але ж у мене тут стабілізатор, і це колесо я не піднімав. Попробую малою кров'ю, може щось вийде. Тобто мені треба, щоб оцю вниз натягнути, цей вверх, для того, щоб виліз, вилізла оця шарова саморобна. Все, тоді відкручую, потім включусь, покажу. Так, відкрутив гайку, яка тримає шарову. На стандартному варіанті тут таке стопорне кільце, воно виконує цю роль. Ну, у мене гайка, вона навіть краще, ніж стопорне кільце. Ну і тому тут якби мені краще з гайкою. Так, відкрутив там торсіон. І дивіться, як воно ходить. Все, яка свобода є. Тому я відкручую ось цю гайку. Ось відкручую. Потім оцей болт. І постараюсь цю шарову якось так ось кулак натягнути вниз, цей рычаг доверху, і він повинен вийти. Так, інший шаг відкрутив оцей кронштейн амортизатора. Тут болт, а тут гайка. Тепер воно ще нижче наклоняється. То я просто кулак вивів з цією шаровою, і ось вона вільно ходить. Оцю гайку я також, гвинт точніше, відкрутив. І все. Зараз ось так от невеличким ударом молотком вона, зараз покажу, вона вийде. Опа. Ось все. Ось така шарова саморобна. Зараз я її з конуса зніму цю лапу і розбираю. Все, розібрав шарову, перемив, передув, все вона чистенька. Ось старі сухарі, я їх попитався помити, але воно тут аж, ну воно видно, тут зносу нема, а на цю сторону воно пішло. Також і ось цей нижній сухар, ось тут на нет зійшло. І ще б трошки воно б ще і до металу б касалось. Ось. І я його підкручую, він добре підкручується, підкручується, ну треба його міняти. То зараз збираю ці нові. Зборка така, що колись я точив, то я тут розмір трошки провтикав, прийшлось таку шайбу робити. Ось я її так вставляю. Ось потім цей сухар.
Ось так от виглядає. Ну да, поробив для масла такі канали. Все. Ну, все мажеться, кидається, збирається і збираю. Тобто часу займе, займе у мене десь, я не знаю, дві години, щоб так зняти, поставити, спокійно перемити. Ось, зберу, покажу. Все, поставив шарову, дуже просто, дуже елементарно. Прям сидячи тут, закріпив цю кронштейн. Навіть домкрат не підставляв, тобто там все пішло, гайку затягнув. По поводу цього поліетилена помазав всі різьби, все так в смазки там обільно так помазав, закрив, затягнув такою стяжкою, для того, щоб в слідуючий раз все добре розбиралось. Навіть коли у вас рідні шарові, там, де вони кріпляться стопорним кільцем, хто розбирав, той знає, як важко знайти це стопорне кільце, треба там все вичистити, потім треба там помучити, щоб його витягти звідти. Коротше кажучи, навіть якщо рідні обматувати поліетиленом ось так, то буде взагалі добрий схрон. І якби, ну, приємно, коли ти там хомутик відрізав, раз, а там воно все як нове. Ось, все, збираю колесо і під машину цим ключом торсіон натягую, і все, якби шарова, ну, десь три години на це спокійним таким темпом. Тобто нікуди не спішу, три години десь пішло на одну сторону. Іншу робити не буду, бо там все добре.